Добрий день. Представляю документ, який знайшовся в Львівському архіві. Це є документ тисяча вісімсот двадцятого року, і він є, скажімо так, в папці близько документів, які відносяться до села Молодків на рік тисяча вісімсот двадцятий — вісімсот сорок сьомий. Ці роки сходяться з роками так званих кадастрової карти і метрика, і францисканської метрики. Це окремі два документи, але плюс-мінус це ті самі роки. Відповідно, в тій папці знаходився один із документів, який я хочу зараз представити. Документ представляє собою один великий аркуш, але я маю дві окремі фотографії і попробую коротенько пройтися по, по тексту. Текст написаний польською мовою, але перш за все, це є документ, який представляє, грубо кажучи, присягу людей, а зокрема певних депутатів, які були в гміні села, і інших представників, і також людей. Присяга не людей, люди були просто з громади, як свідки. Текст згори польською мовою, потім ідуть люди-підписанти, і друга частина внизу інші люди-підписанти, які є просто свідками. Тобто не ті люди, які робили, складали присягу. До чого присяга? Присяга відноситься до тимчасового земельного податку. І тут пише, ну, складна мова, тому що вона, по-перше, не літературна мова, не літературна польська мова. І тут є дуже багато помилок. Так як я знаю і польську, і українську, то я розумію, що ця мова, як мінімум, мова цього тексту, як мінімум, некоректна, неправильна, з помилками. А як максимум, що я можу не знати, що в тисяча вісімсот двадцятому році мова, якою говорили і писали люди на, на території, ну, Галичини, принаймні село Молодків, там Солотвино, Надвірна, Франківськ, Станіслав, мова могла бути не така. Але я просто знаю, що польська мова не змінилася сильно, тому, е, значить, іде, е, іде спочатку речення, яке пише, що від, е, від керівників, е, przełożony – це керівник або начальник, від керівників гмінних і е, депутатованих Чилі, тобто е, людей, які вибрані е, з гміни, е, які мають на меті запровадити тимчасовий е, земельний податок. Це перше речення. Е, потім йде речення, яке е, каже, е, яке подає перелік людей, власне. Я Василь, Матвій, е, Василь, Роман, Никола, Петро один, Петро другий. Потім іде е, слово урядник, хоча це неправильне слово, це мало би бути ужендник по-польськи. А фактично це просто людина, яка займалася урядовими справами, скажімо, секретар чи людина, яка з паперами, канцлер, канцеляр, е, щось в цьому роді. Я не знаю, як правильно на українську перевести, але він окремо записаний тут. Тобто керівник, ужендник, е, керівний ужендник з громади і оті депутатовані люди. І в кінці йде слово «присягаю». Тобто пишеться ніби від першої особи: я Василь, я Матвій, я уряд, урядник, присягаю і шлюбую пану Богу. Далі йде неправильне слово всемогучому, тому що це не є польське слово, але воно взято від е, польського слова всехмогонцему. Але, ну, розуміємо, е, могутньому, е, сильно могутньому, ну, неважно. Е, Далі йде, е, далі йде складне речення, бо воно дуже довге. Тобто, ще раз повторюся, присягаю і шлюбую, всі ці верх, люди зверху присягають і шлюбують, що всі обставини, які будуть, слово «будуть» там іде в кінці, але я просто знаю, які будуть виникати при е, подаванні старих документів е, податкових, які будуть при перепису і кваліфікації будинків, домів також не є правильно польське слово, е, будинків людських мається на увазі, е, при, також е, при е, формуванні оплати податкової, тут фраза при вирахуванню чиншу. Чинш – це оплата, вирахування в сенсі нараховується оплата з кожних домів, тобто з кожних будинків е, бралася оплата. Е, і, і потім речення продовжується. Тут немає крапки, там йде просто кома і продовжуються інші слова. Але контекст такий, що люди присягають, що вони при певних обставинах е, будуть слідкувати, щоб подавалися вірні дані. І там, де їх будуть питати за якусь точку зору, е, вони сумлінно будуть надавати інформацію відповідно до найкращої їхньої поінформованості. Я перекладаю трошки, ну, дуже по-модерному, бо кожне, бо не кожне слово можна перекласти настільки так, щоб можна в дві тисячі двадцять четвертому році зрозуміти. Але, наприклад, według не є повністю правильне польське слово, найліпшой не є взагалі польське слово, а український, відомости не є польське слово. А навіть якщо є, то не, не, не з буквою Т в кінці. І взагалі ця фраза, вона польсько-українська, українсько-польська, ну, мішанка п'ятдесят на п'ятдесят. І далі речення далі продовжується, просто друга, там, третя вже частина цього речення. І це все діло робиться для того, щоб, подаючи оці всі документи е, в польському слові так званій зверхності, зверхность або зверхність йдеться про е, сюзерена, бо е, речення пишеться в поданню зверхності моєї ґрунтової, е, загубив, зверхності моєї ґрунтової або іншим е, власникам е, земель. Ґрунт – це земля або землі. Відповідно, речення тут е, пише, що всі ці речі робляться для того, щоб коли подаючи дані е, найбільш першому сюзерену або іншим власникам цих земель, щоб е, видно було е, або уникнути, щоб не було неретельних пода- поданих даних або е, прихованих даних. Тут складне речення, бо я не можу зрозуміти, чи контекст е, йдеться про те, що вони будуть передавати дані, які були неретельні або були приховані, чи вони будуть е, уникати цього. Трошки, ну, незрозуміло. Бо далі продовжується довге це речення, е, і далі пише, не чекавши, тобто по-польськи це буде не очікуjąc або не чекając, але по-українськи не чекаючи на питання або е, виклик, письмовий виклик, визва, визвання також тут неправильне слово, там має бути слово везвання через букву Е. Але це є документальний такий запит е, е, у певної людини, щоб вона прийшла, наприклад, у, ну, там, в адміністрацію.
Тобто тут це речення в кінці пише, що не чекаючи на таке визвання, на таке, на такий запит, зараз, в сенсі тут же, е, сам доносити буду. Тобто тут іде, ну, довго розтягнуте речення, і якщо підсумувати, то йдеться про те, що е, присягаю, кожен з них присягаю і шлюбую перед Богом, що буду робити то-то і то-то, то-то при таких-то обставинах, і якщо будуть помилки, то сам буду доносити інформацію про ті помилки. Ну і в кінці цього контексту не дуже чітко зрозуміло, чи людина буде доносити про помилки, про приховані якісь речі, чи буде доносити інформацію, як виправити це. Ну, не можу навіть припустити, і документ виглядає не якийсь там дуже складний чи специфічний, але присяга як така, у більшості випадків це означає, що людина щиро або група людей щиро присягає е, виконувати ту чи іншу роботу для тої чи іншої групи людей. Тому я вважаю, що все ж таки більш резонно думати про те, що е, присяга відбувається щодо процедури е, проведення тимчасового земельного податку, і що ці люди будуть сумлінно і ретельно виконувати свої обов'язки, щоб уникнути помилок. Так я зрозумів, бо це найбільш логічно. І в кінці пише: «Так, мій Боже, поможи». Звучить, може по-українськи, може по-польськи, але слово «мій» не є польське, а українське, але якби це було польське, би писалося через букву О. Муй, через О з, з, з крискою. Далі підпис Молодків е, дня тринадцятого листо... новембра тисяча вісімсот двадцятого року. Е, підпис е, РУП. Е, я просто знаю, що на багатьох документах подібного характеру завжди фігурує РУП, а РУП – це єврейське прізвище, тому припускаю, що це був адміністративний працівник, який займався різними документами між Солотвиною і Надвірною. Ну, принаймні для Молодькова я бачив його в документах. Інші села, типу Бабчу, Маркова, не знаю, там могли бути інші люди. Що цікаво для мене, бо, бо власне, чому я цими документами займався, це е, е, список людей. Значить, перший, хто підписався, це Василь Кислік. Кислік. Я знаю, що це Кисляк, і я знаю, що він був війтом гміни Молодків. Тобто він перший підписався. Він – це той із тих е, е, урядових людей, які представляють гміну. Потім ідуть депутатовані, тобто депутати із гміни. Матвій Демидюк, це Матвій добре знаний мені з генеалогічного дослідження, Василь з третього будинку, Василь Івасиков, тобто Івасик, не пригадую зараз якого будинку, Роман Тимков. Тимків Роман, здається, був один, ну він десь у мене є в документах метричних, Так чи інакше. Нікола Казимирчук. Е, Никола Казимирчук, е, це є сімдесят п'ятий будинок у метричних записах після тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Знаю цю родину досить непогано, е, але із молодших людей. Е, так, переходжу на праву частину е, документу, щоб побачити більше нижче даних. Е, нижче Никола Казимирчука іде Петро Полувка. В селі Молодків Половко. Родина була тільки в одному будинку, дванадцятому будинку. І вони мали там дітей, народжували, а потім просто зникли. Землі залишилися ще на, навіть на тисяча вісімсот сорок сьомий рік. У вісімсот шістдесят п'ятому році десь ще прізвище пробігало, але потім воно просто зникло. І в кінці йде другий Петро, уже Демидюк. Тобто це є список людей головних, які підписалися, і вони прийняли присягу. Кисляк, Демидюк, Івасик, Тимків, Казимирчук, Половко і Демидюк. Далі йде е, не дуже якісний, не дуже чіткий текст, наскільки я зрозумів, німецькою мовою, типу щось, е, так я догадуюся, е, повтор того, що там по-польськи, тільки одним чи двома реченнями. Бо тут я бачу слово гмінних або е, ґрунт, а тут бачу депутірте, und депутірте, und – це і, сполучник, депутірте, ну, депутат, щось там, можливо, фюр, можливо, не знаю. Я не аналізував цей текст, бо він, по-перше, мені не цікавий, по-друге, він може бути неінформативний, бо він у більшості випадків в таких документах повторює те, що було написано польською мовою. І там, може, ґрунт ляк або щось, щось, щось з ґрунтом в кінці. Далі ще додаткові підписи під документом, але перед тим, як піти до підписи, є ще три підписи окремих людей, яких я зрозумів, не, бо, бо Прокіп, Іван і Гринь, вони не е, фігурують тут з, е, на початку. Тобто ті, які робили присягу, я, Василь, Матвій і так далі, е, не, е, в цьому списку нема Прокопа, Івана і Гриня. Тобто я розумію, що це троє людей, які були взяті з громади як просто свідки. Наразі мене цей документ цікавив, наголошую, тільки прізвищами людей, бо я досліджую генеалогію, але, ну, паралельно і якась додаткова історія про село. Тобто, наголошую, це тисяча вісімсот двадцятий рік, і на вісімсот двадцятий рік ці люди підписалися, як мінімум ті згори, які прийняли е, присягу, е, чи здали присягу, віддали присягу, і три окремі е, свідки. Прокоп Саламон із відомих е, Соломонів гілки з Молодькова, Іван Василиков, також мені особисто відома добре гілка Василиків, і Гринь Іванков із гілки Іванкових людей.
Ці троє людей були з громади. Тут е, цим двом не прописується слово «з громади», там йде є, там знак повторюваності. І в кінці, в самому лівому куті, є ще додатковий підпис. Наскільки мої очі мені не зраджують, то це Руб підписався ще раз, бо в нього дуже подібний підпис. Давайте просто порівняємо, як він підписувався згори і як він підписався знизу. Ну, можливо, не Руб. Я, я бачу, що подібні ці два підписи. Е, можливо, це якийсь стандартний підпис. Але мені здається, це все ж таки Руб. Але що цікаво, що потім в кінці ще є одна особа, е, потенційно це буква С, або швидше за все буква Г, тобто Григорій або Георгіус, тобто Гринь або Юрко Андрійович, який підписався тут. І там дуже маленьким текстом щось пише, що я догадуюся, в більшості випадків пише, що це є документ е, цісарської влади, це тисяча вісімсот двадцятий рік. І в кінці пише Солотвина. То це е, документ як мінімум е, з цирку, якщо я не помиляюсь, е, Солотвинського. Але йдеться про, про Молодків. Е, і все. Напевно, що це все, що я хотів показати в відео. Е, це, наголошую, це є тисяча вісімсот двадцятий рік, е, це є один єдиний аркуш. Е, він знаходиться в Львові, в історичному архіві біля церкви на вулиці Соборній. Ці роки, тобто тисяча вісімсот двадцяті, це роки близькі до францисканської метрики, а також близькі до інших документів, які можуть бути в теках Шнайдера, які фактично знаходяться в Кракові, в архіві на Вавелі. Е, можливо, бо я просто бачу подібні присяги в теках Шнайдера, е, приблизно я зрозумів, яка процедура, але конкретно цей документ із Львівського архіву. Дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, чи, можливо, помилки, чи, можливо, уточнення, чи з моєї сторони, чи хтось, дайте мені знати.